А що тоді? А що, як раптом обірветься життя і вічності поріг? Переступити враз прийдеться вже зовсім скоро. Що тоді? А що, як справді доведеться лишити все на цій землі, що скарбом, цінністю тут зветься, вже зовсім скоро? Що тоді? Тоді життя нове почнеться, яке обрали ми собі. Для Бога з серця чи здійметься хвала і слава від душі? Як книга вічна розгорнеться, написане, що буде в ній. Моє й твоє ім'я знайдеться серед усіх імен тоді. Сьогодні час ще нам дається, щоб визнати усі гріхи, ще поки серце в грудях б'ється, дає Бог шанс тобі й мені. Не знаєм, чи для нас почнеться ще один ранок на землі. А що, як завтра доведеться зустріти вічність, що тоді?